Круасани, печиво, горішки, шоколад та навіть морозиво власного виробництва. Спочатку здається, що потрапив на гастрономічний фестиваль, а насправді це лише подвір'я Печеніжинського ліцею. Тут хтось готує, хтось продає, хтось купує, а хтось смакує. Саме так виглядає благодійна акція «Хто, як не я». Кожен із 610 учнів долучився до цієї акції.
У нас просто розподілено було дуже чітко, хто що готує, які класи за віковими категоріями. І напої, і гарячі страви, є борщі, є бульйони, є пампушки, налисники різних видів. Взагалі то вся представлена українська кухня.
Чи не найбільше покупців біля столу другого А. Та й загалом до інших також довжелезні черги. І батьки, і діти продають десерти. Смаколики часто виконані у патріотичних кольорах. Це приваблює покупців, каже мама ліцеїстки другого класу.
Я готувала горішки. Також наші батьки дуже організовані, взяли, молодці, ми організувалися, я надіюся, що нам вийшло зробити. Синьо-жовті націоналістичними нашими, морозиво, синьо-жовті морозиво такі, шоколадки синьо-жовті, ну, все користується.
Учениця 9 класу ліцею Ангеліна приготувала для благодійного ярмарку два види міні-піци.
Я готувала міні-піцу, там два види. А однокласники тут канапки, налисники, булочки, торт печінковий, тарталетки. Я хочу вкласти якісь свої сили, допомогти ЗСУ, щоб їм було краще, чим можу.
Вчитель Печеніжинського ліцею Михайло Мацьків накупив повну торбинку наїдків. Каже, що вже не терпиться скуштувати.
Якось трохи хвилювався, як воно піде, тому що старший клас, є свої якісь клопоти, але до їхньої честі вони гарно підготували стіл і приготували все самі. Я дуже радий за те, що мої 7 років праці з ними не пішли даремно і що ще незабаром мене цей навчальний рік вони підуть в самостійне життя.
Директор Печеніжинського ліцею розповів, що за виручені кошти на благодійному ярмарку, а це 47 тисяч 160 гривень, планують придбати теплі речі для військових, а також зимові маскувальні сітки. З Печеніжина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».